П'яте квітня. Бог – джерело всього сущого. Бог – творець усього сущого. Зазвичай кажуть, що Він створив усе з нічого. Це вірно в тому сенсі, що Його слово утворило світи там, де нічого не було, але насправді вони виникли з Його слова. Його слово наповнене Його власним життям. Тому вірно, що все створіння з'явилося завдяки самому життю Бога. Усе виникло з нього, тож у створенні світів є таємниця відтворення. Ця думка виражена в словах псалмоспівця: «Господи, пристановищем нашим Ти був з роду в рід, перше ніж гори народжені, і поки Ти витворив землю та світ, то від віку й до віку Ти Бог». Псалом дев'яностий, перший, другий вірш. Прочитайте також такі знайомі тексти. Бог, що створив світ і все, що в ньому, бувши Господом неба і землі, проживає не в храмах рукою збудованих, і він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь він мав би потребу, бо сам дає всім життя і дихання, і все. І увесь людський рід він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби і границі замешкання їх, щоб Бога шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас. Бо ми в нім живемо і рухаємося і існуємо, як і деякі з ваших поетів казали, навіть рід ми його. Отож, бувши Божим тим родом, не повинні ми думати, що божество подібне до золота або срібла чи до каменю, твору мистецтва чи людської вигадки. Дії сімнадцять, двадцять чотири, двадцять дев'ять. Бо в тебе джерело життя, Псалом тридцять шість, дев'ять. Бо все це від тебе, Перше Хронік двадцять дев'ять, чотирнадцять. Достойний ти, Господи й Боже наш, прийняти славу і честь і силу, бо все ти створив і з волі твоєї існує та створене все. Об'явлення чотири, одинадцять. Бог не тільки створив усі речі через Христа, а й їхнє подальше існування залежить тільки від Нього. Ми маємо відкуплення через кров Христа, бо то ним створено все на небі й на землі, видиме й невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства, усе через нього й для нього створено. А він є перший від усього, і все ним стоїть. Колосян один, шістнадцять, сімнадцять. Христос, який є повнотою божества, є життя всього.
Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.